Вітаю вас! Знаходимося ми в парку залізничників Долгінцево. Ну, це храм Української православної церкви. Раніше не було його, потім збудували. Раніше там стояв пам'ятник Леніну, його знесли. Ну, а потім церкву побудували. Ну, в різних містах знаходяться, ну, парк один. Далі там меморіальний комплекс є. Великій Вітчизняній війни. Загиблі там. Доволі невеликий парк тут. Ну, але був це центральний парк району. Різні заходи тут проходили. Помню, я колись навіть був тут. Ще за радянських часів. Головний парк району. Є їх ще декілька тут. Ну, то видніється, там стояв пам'ятник Леніну. Зараз нічого немає. Ну, це церква. Ну і зараз підемо до меморіального комплексу в пам'ять загиблим Велику Вітчизняну. Є також он дитячий майданчик тут. Ну, доволі невеликий. Ну, це вже ми меморіальний комплекс тут. Хто загинув. Люди.
Доволі таки цікавий. Мені нагадує Катюшу, оце що воно. Стволи Катюші. Ну, а так хто знає, що за задумка була в авторів проекту. Ну, на цьому поки що все. До побачення.